Виглядати привабливо за будь-яких обставин. Ось кредо, мабуть, кожної сучасної жінки. Ужгородські красуні також мають можливість створити повноцінний образ в одному місці. Часто від жінок можна почути фразу «Мені нічого вдягти». Відтепер ця проблема вирішена. Якщо немає підходящої сукні в шафі, а на носі вечірка, сукню можна взяти в оренду. Віднедавна така послуга з'явилася в Ужгороді і вже користується популярністю серед місцевих модниць. Коктейльні та вечірні сукні світових брендів тепер доступні для кожного.
Без зайвих витрат грошей ти можеш вдягтися на одну подію. Дрібний ремонт, хімчистка там, і прасування – це все входить в ціну оренди. Від трьохсот гривень оренда. Видається сукня на дві доби. Її не потрібно прати, витягувати якісь там плямки, замивати, нічого. Взяли, принесли.
В наявності є сукні таких відомих брендів, як Zara, Mango, Stradivarius, Bershka, Michael Kors, Dolce Gabbana та інші. Аби підкреслити свій образ, можна підібрати і аксесуари до вбрання. Їх надають безкоштовно.
Будь-який із представлених суконь можна як взяти в оренду, так і придбати. Кожна річ, яка здається в оренду, з кожним наступним разом знижується в ціні продажу. Після четвертого, там, п'ятого вдягання ця річ вже йде в сток.
Окрім послуги сукня в оренду, тут створюють повноцінний образ, роблять макіяж та експрес-зачіску.
На даний момент, значить, візаж, макіяж і експрес-укладки. Підкрутити, там гофре, випрямити, заплести, зібрати. Це, от, це я зроблю. У мене є дві градації макіяжів. Один – це традиційним способом нанесення тональним засобом, інший – це аерографом. Тобто це надсучасніший спосіб нанесення макіяжу, гарно бореться з будь-якими недоліками шкіри.
Колись відома акторка Софі Лорен зауважила, жінка, твердо впевнена у своїй красі, зуміє врешті-решт переконати в ній усіх інших. Ужгородка Анастасія Лесів допомагає відчути цю красу місцевим модницям.